Pocket Tracer – захист хмарних сервісів в IoT. Спочатку зареєструємо IoT пристрій на сервері реєстрації. Для цього обираємо комп'ютер, переходимо на вкладку Desktop і обираємо веб-браузер. Після цього вводимо адресу сервера реєстрації. І натискаємо Go. В вікні, що відкрилось, натискаємо Sign Up Now і обираємо наш username і пароль. Наприклад, тест 123. Пароль буде аналогічним. Після цього натискаємо Create. Як ми бачимо, створився новий користувач, в якого поки що не зареєстровано ні одного IoT пристрою. Закриваємо цю вкладку і переходимо на Motion Detector. Переходимо на вкладку Config і листаємо в самий низ до вкладки IoT Server. Тут обираємо Remote Server. В рядок серверної адреси вводимо серверну адресу нашого сервера www.registrar1.pka. Обираємо username і пароль, який ми створили, наприклад, тест 123. Пароль буде аналогічним. Натискаємо Connect. Якщо кнопка Connect змінилась на Refresh, тоді пристрій успішно підключено. Відкриваємо вкладку і переходимо на інший IoT пристрій, наприклад, наше світло. Заходимо на вкладку Config і за аналогічним алгоритмом підключаємо його до нашого серверу. Також аналогічним чином підключимо інші пристрої до серверу. Додамо умови на сервері реєстрації. Для цього переходимо на вкладку Conditions і натискаємо Add. Додамо першу умову на включення світла. Для цього в рядку Name вводимо ім'я нашої умови Lights On 1. Тепер задамо саму умову. Для цього на вкладці If обираємо MD, Status On is True. Тоді встановлюємо направлення світла на увімкнений, тобто then set Directed Light Status to On. Також додаємо ще одну дію, а саме включення камери, тобто камера On is True. Після цього натискаємо ОК і бачимо, що наша умова додана. Додаємо ще одну умову. Її ім'я буде Lights On 2.
Якщо статус вімкнено, DS on is true, тоді встановлюємо наше світло на ввімкнено, тобто then set directed light status to on. Також додаємо ще одну умову, що статус камери буде також вімкнено, тобто cam on to true. І натискаємо ОК. Тепер додаємо умову на вимкнення світла. Її назва буде Lights Off. Сама умова буде, якщо обидва MD статуси увімкнено будуть хибними і TS статус увімкнено також буде хибними, тоді буде встановлюватись статус Directed Light на вимкнено, а також статус камери на вимкнено. Тобто встановлюємо MD on is false. Також додаємо ще одну умову TS on is false. Тоді встановлюється Directed Light status to off. Також додаємо ще одну дію Camera on is false. І натискаємо ОК. Тепер протестуємо, як вони працюють. Закриваємо цю вкладку, затискаємо лівий Alt і проводимо біля нашого Motion детектора. Бачимо, що вмикається камера і світло. Відводимо, чекаємо деякий час і бачимо, що воно вимикається. Налаштуємо надійну аутентифікацію на мережевих пристроях. Для цього переходимо на ваш Gateway, вкладка Config і змінюємо Display Name на WH Gateway 1. Копіюємо назву і переходимо на вкладку Wireless. Тут змінюємо SID на аналогічний WH Gateway 1. Також змінюємо аутентифікацію на WPA2 PSK і змінюємо пароль на IoT TVH 001. Encryption Time не змінюємо. Тепер підключимо наш ноутбук. Для цього заходимо на нього, вкладка Config, Wireless 0, змінюємо SID на WH Gateway 1, аутентифікацію на WPA2 PSK і змінюємо наш пароль на IoT VH 001.
Закриваємо вкладку. Іноді потрібно натиснути Enter, тобто знову заходимо на Warehouse 0 і натискаємо Enter. Як бачимо, пристрій підключено. Наступним етапом роботи буде налаштування банера на маршрутизаторі складу. Для цього переходимо на наш Warehouse 2911, на вкладку CLI і натискаємо Enter. Спочатку вімкнемо його за допомогою команди Enable. Натискаємо Enter. Після цього вписуємо команду для того, щоб конфігурувати термінал. Натискаємо Config Terminal. Натискаємо Enter. Тепер налаштуємо банер. Пишемо команду banner login знак проценту. Тепер пишемо login with valid password і знову знак проценту. І натискаємо Enter. Тепер налаштуємо безпечний пароль режиму Execute. Для цього вводимо команду enable secret і тут пишемо наш пароль ABC VH001. Після цього натискаємо Enter, потім натискаємо Exit, щоб вийти з режиму. Продовжимо роботу з терміналом для того, щоб налаштувати локальне ім'я користувача для лінії консолі та лінії VTY. Для цього вводимо команду configure terminal. Після цього задамо наш username і secret для користувача. Спочатку вводимо команду username vh admin. Також вводимо secret ABC line 001. Після цього натискаємо Enter. Тепер налаштуємо лінію консолі. Вводимо команду line Console 0. Тепер прописуємо команду login local. І виходимо звідси командою exit. Тепер налаштуємо лінію VTY. Пишемо line VTY 0, 4. Також прописуємо login local. І після цього виходимо за допомогою команди end. Тепер налаштуємо список доступу для обмеження трафіку між пристроями IoT компанії ABC та мережею постачальників хмарних сервісів. Для цього на маршрутизаторі складу налаштуємо і застосуємо список доступу 10, щоб дозволити трафік тільки від DNS сервера, реєстраційного сервера для входу в мережу пристроїв IoT на склад компанії ABC. Для цього знову введемо команду configure terminal і натискаємо Enter. Тепер налаштуємо наш Access List. Для цього пишемо команду Access List 10 permit host 172 18 1 5 Enter. Після чого для іншого IP-адресу. Для цього натискаємо Access List 10 Permit Host і вводимо нашу IP-адресу 209 165 201 5. Натискаємо Enter. Тепер переходимо на інший інтерфейс. Для цього вводимо команду interface GO 2. Натискаємо Enter. Тепер пропишемо доступ до листа. IP Access Group 10 Out. Натискаємо Enter. І закінчуємо роботу командою End. Тепер налаштуємо безпечну веб-комунікацію на сервері. Для цього переходимо на наш сервер, заходимо на Services, HTTP і потрібно вимкнути HTTP Off.
Підведемо підсумки нашої роботи і зробимо тест. Спочатку перейдемо на ноутбук складської мережі і зайдемо на наш сервер реєстрації. І увімкнемо наш детектор руху і будемо спостерігати за діями. Для цього переходимо на ноутбук, вкладка Desktop, Web Browser, вводимо адресу нашого сервера реєстрації www.registrar1.pka, натискаємо Go, також вводимо username, пароль, тобто Artem Artem, натискаємо Sign In. Тут ми бачимо пристрої, які у нас підключені. Тепер переходимо на наш MD і вмикаємо його. Бачимо, що він спрацьовує і вмикається світло, а також веб-камера. Тепер перевіримо, чи зможе наш комп'ютер отримати доступ до сервера чи ж HTTP. Спочатку заходимо на наш сервер реєстрації, вкладку Config, Fast Ethernet. Копіюємо адресу. Після цього переходимо на наш комп'ютер, Desktop, Web Browser і вводимо цю IP-адресу. Натискаємо Go. Як бачимо, доступу немає. Тут через деякий час з'явиться повідомлення про те, що час доступу перевищено. Тепер перевіримо іншу адресу. Для цього в кінці змінюємо п'ятірку на трійку і натискаємо знову Go. Як бачимо, знову час доступу ограничено. Тепер перевіримо, чи є через HTTPS. Змінюємо HTTP на HTTPS. Натискаємо Go. Як бачимо, доступ до серверу є. На цьому все. Дякуємо за увагу.
Тепер налаштуємо маршрутизатор провайдер хмарних сервісів, щоб доступ до сервера реєстрації IoT пристроїв був лише зі складу ABC.com.
Тепер налаштуємо на маршрутизаторі провайдер хмарних сервісів список доступу 110 для доступу до сервера реєстрації та пристроїв лише зі складу ABC.com. Для цього переходимо на Cloud Service Provider, вкладка CLI, натискаємо Enter.
Для цього заходимо на Cloud Service Provider, вкладка CLI, натискаємо Enter.
Тут спочатку вводимо команду Enable.
Спочатку вводимо Enable, потім вписуємо для конфігурації.
Після цього вводимо команду для конфігурації Configure Terminal.
Тепер створюємо перший access list.
Тепер створимо перший access list. Пишемо access list 110 permit
Access list 110, permit
IP host
і прописуємо IP-адресу 209 165 200 226.
209 165 200 226.
Для хоста 209 165 201 5.
Пишемо host 209 165 201 5.
Натискаємо Enter.
Натискаємо Enter.
Тепер прописуємо ще один access list.
Тепер пропишемо ще одну команду access list. Пишемо access list 110 deny IP any host і прописуємо IP 209 165 201 5.
Access list 110 deny IP any host і прописуємо 209 165 201. Натискаємо.
Натискаємо Enter.
Тепер прописуємо останній access list 110 permit
Тепер прописуємо команду останній access list. Пишемо access list 110 permit IP any any і натискаємо Enter.
IP any any. Натискаємо Enter. Тепер заходимо на інтерфейс G0.
Тепер заходимо на інтерфейс G0 0.
Для цього прописуємо інтерфейс
Прописуємо команду interface G0
G0
slash 0.
0.
Тут прописуємо команду IP access group
Тепер прописуємо тут access group
110
10 all.
all. Натискаємо Enter. І